Давайте розглянемо такий функціонал у категоріях. Заходимо в каталог категорій. Кнопка "Починити", навіщо вона потрібна? Буває, після якихось тривалих, великих або неправильних вивантажень, а може все це разом, злітає ієрархія категорій. Тобто ось зараз ми бачимо чітко, що в MT-плеєрах є підкатегорія TS20, у ній є підкатегорія TS25, ну, у зворотний бік, що ось категорія TS25 є в категорії MR3 плеєри, але буває, що ось це все злітає і відображається навскіз. Ось у таких випадках ми виділяємо все, натискаємо кнопку "Підпорядкувати". Тобто тут виправляються всі ці зв'язки між категоріями, відзначаємо, натискаємо "Починити". Тому якщо раптом у вас так трапиться, що все буде наплутано, хоча будете заходити у редагування категорії, тут, здавалося би, батьківська буде правильно вказана, але відображатися ось тут у нас все буде неправильно, то ось ви будете знати, що треба виділити і натиснути кнопку "Починити".